Цьому була спецпідрозділу «Альфа».
Е, був введений такий план «Бумеранг», який вони вже томами палять в себе в внутрішньому дворі. Спецпідрозділ «Бумеранг» зайшов там рядом готель «Хрещатик», наскільки я пам'ятаю. Значить, він зайшов туди. Їхня задача була підпалити і знищити весь матеріальний ресурс опозиції. Продовольство, апаратуру, прес-центр і тому подібне. І вони рахували, що буде дуже активний наступ, що вони прорвуться, і лідери опозиції зайдуть. Тоді вони з напалма спалять їх всіх. І, ну, погибли, погибли, де, в пожарі. Ну і оголосить Янукович трьохдневний траур. Сам прийде, покладе разом з головою Ес Бе У троянди, і на тому буде все закінчено.
Але снайперів їхніх не було.
Яка,
Снайперів.
Снайперів не було, вони були з напалмом. Вони ходили так підпалити всю будинок. Е, е, я приводив туди ем че есників, які прослужили всю життя пожежниками в системі ем ве ес. Вони подивились і вони сказали, це не можна, це треба було йти і кожну кімнату підпалювати окремо.
яка ситуація в регіонах зараз?
Дуже погано. Тому ми і за те, щоб когось призначили. Міліція боїться виходити з своїх приміщень, а хто крав е, з кишень громадян при Брежнєві, тот краде й при Януковичі і буде красти при новому президенті. Активізувалися кишенькові злодії, квартирні злодії, угонщики машин, розбійники і тому подібне. Міліція деморалізована, неуправляема, тому що начальство спасає свої статки, їх лишили всі. Мені смски посилають Беркута, там, де я працював, проведіть нас. Я кажу, ну ж які ви суки, коли ви їхали сюди бити людей, ви мені давали смски. І коли я через десяті руки просив, скажіть, хто ще кроме вас був, що ви ж мовчали, ви ж писали обіз'яни. Ну так от ви обіз'яни і попробуйте сьогодні доберіться додому самі.
Чи є у вас дані, скільки на руках може бути зброї незаконно отриманої?
Так, населення завжди мало зброї в відношенні один до десяти е, до легально е, виданої. Якщо сьогодні легально є десь шістсот п'ятдесят тисяч видано, так, то я думаю, що нелегальної зброї буде біля шість мільйонів в Україні.
Тобто збільшилась кількість?
Так. А Травматичну зброю видають по липовим посвідченням, так називаємих дружинниках, хоча нема ніякого закону, закону про зброю. Сьогодні дуже багато зброї, яка сама міліція продавала на, з вторинного ринку. Як приклад з Тернополя Собріза, який якоби був знищений, утилізований, був убитий мер Феодосії Шайдеров. Міліція тихо, не шукає ні Шайдерова, іначе вийдуть на тому. Багато сьогодні зброї вкрадено під час розгрому служб безпеки, міністр... райвідділів. І, і хто їх взяв? Якщо б це взяли активісти, вони віддадуть там керівнику удару, Батьківщині чи Свободі. А якщо це взяли люди, які оділи маски, він вроді протестувальник, а хто він такий, ніхто ж не питав фамілію. Ти проти цієї влади. Пішли. А друге, сьогодні зброя дуже в Україні дешева. Ну, автомат Калашнікова е, можна е, купити від вісімсот до тисячі доларів С Ш А, е, в залежності від модифікації, від року випуску. Пістолет Макарова можна купити, ну, за триста доларів. Значить, е- пістолет там Т Т можна купити за сто доларів і так далі. Ну, сьогодні ринок зброї перенасищений. Просто не було спросу. От такі ситуації якраз і порождається спрос на зброю.